Чи чули, браття, таку новину? Ірод завзявся на Божу дитину. Божа мати про це все знала, з Ісусом Христом в чужий край тікала. Ой, йшли вони, буйний вітер віяв, там господар пшеничечку сіяв. Помагай, Боже, орати сіяти. Сьогодні сієш, завтра будеш жати. Прошу не зрадить Божого дитяти. Ой, ідіте ви лугами, берегами, я не зраджу вас, хай Бог буде з вами. Божа мати з поля не ступила, пшениця зійшла, зійшла, землю вкрила. Божа мати на стежку не ступила, пшениця зросла, зросла, під серп впала. Ой, чудо диво, пан господар каже, там битим шляхом іде військо враже. Чи не йшла сюди з дитиною мати? Ой, йшла, йшла, буйний вітер віяв, як я тут орав, пшеничечку сіяв. Злютився Ірод та й став лютувати. Своїх вояк назад повертати. Б- Тоді до мами мовила дитина: вся наша країна буде щаслива. Вітаю вас всім з Різдвом Христовим, бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!